Або щохвилини полюй онлайн, або безкінечно стій у черзі до сервісного центру МВС. Дефіцит талонів на практичні іспити з водіння останні місяці вкрай роздратував студентів автошкіл, хоча проблема ця і не нова. Вихопити такий талон онлайн майже нереально, а отримати фізичний у терміналі треба бути ще й тим щасливчиком.
Чому взяти такий талон на практичний іспит з водіння у сервісних центрах МВС нині стало майже неможливим? Та чому так різко зріс попит на автонавчання під час війни? Своє дослідження провела наша кореспондентка Олександра Кулібаба.
В моїх руках справжній скарб. Це талон на практичний іспит в сервісному центрі МВС. Щоб його взяти онлайн або офлайн, потрібно постійно моніторити сайт і не програти в конкурентній боротьбі. Але це ще не означає, що ви його таки візьмете. Три територіальні сервісні центри у Києві, в яких можна складати іспит з водіння. 144 по Україні та понад 370 тисяч осіб, які щороку хочуть отримати посвідчення водія. Якщо з талоном на теоретичний іспит проблем жодних, то вполювати на практичний стає справжньою грою.
Коля, це моя любима настольна гра.
Ситуація є проблемною у всіх регіонах, може просто коливатися термін, через який можна взяти цей талон. Тобто, якщо в одних регіонах там проблема з затримкою десь місяць часу, то в інших регіонах може тривати і до 2 місяців.
В столичних автошколах проблему почали помічати давно, але останній місяць вона стала надто гострою. Учні закінчують навчання, а талон вихопити не вдається. Доводиться чекати і постійно моніторити сайт або ж їхати фізично в сервісний центр МВС. І це не буде гарантією отримати талон.
Щоб отримати талон в терміналі, там так само його нема ніколи. А щоб його там отримати, люди збираються вже до відкриття сервісного центру. Якщо о 8 він відкривається, то вже о 5:30 чи о 5 вже там лежить листок на чергу, вже туди записуються, приходять люди і стоять там по 2, по 3 години в черзі, щоб потім першими зайти і бути тими щасливчиками в тій двадцятці, умовно, щоб на них вистачило талонів. Ти можеш взяти в терміналі тільки максимум на 3 дні наперед. Тобто ти обмежений в можливості вибрати дату. Якщо онлайн, це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 2 тижні ти можеш наперед взяти, то офлайн, то через термінал буквально або день в день, коли ти ще навіть не знаєш, чи твій інструктор приїде, чи не приїде, ти не знаєш, чи взагалі ти талон візьмеш.
Дарина – студентка столичної автошколи. Навчається на категорію «Б» – легковий автомобіль. Отримати талон не може вже місяць. Що робити – не знає, бо через таку затримку хвилюється, що втратить навички.
Ось сьогодні за цілий день ні одного талона не було. Тобто, ну, і я навіть не знаю, коли я зможу його здати. Якщо навіть через онлайн випадає тобі талон, ти маєш одразу в боті, тобі приходить повідомлення, ти маєш одразу вже бути на цьому сайті, вже зареєстрований, тобі тільки залишається нажати, що ти його маєш взяти. І то може обновитися сторінка, і ти його не візьмеш.
Сьогодні вже отримав посвідчення водія на категорію С.
Дуже задоволений.
А це Богдан. Хлопець щасливий, бо з третього разу склав іспит з водіння вантажного автомобіля. З талоном, каже, пощастило. Усі три вдалося взяти онлайн. Для себе вигадав метод.
Вони вночі оновлюються. І так або рано вранці, або вночі брав. Однако швидко взяв талон всі три рази без проблем.